Село Сьомаки Браїлівського району розташовано вздовж транзитної дороги. Тут зустрічають гостей з Молдови та інших країн девізом «Палають станіци». Місцева влада занадто жваво взялась за виконання рішення обласної ради, і результати благоустрою та озеленення території тепер можна побачити за декілька кілометрів. І це не єдина приємна зустріч, яка чекає на гостей нашої області.
Це міжнародна траса, де сполучення йде і закордонне, і Молдавія, і Румунія, і Болгарія. Сюди приїжджають туристи. Я думаю, що вони бачать ці прекрасні краєвиди. Коли приїжджають і біля траси стоять гнійні ями, гнійні складовища, це просто розуму не піддається, як так можна робити.
За прикладами безвідповідальності місцевої влади далеко їхати немає потреби. На межі території Вінницьких хуторів та села Щітки стихійне сміттєзвалище розростається роками.
І вже дійшло до такого, що просто лінуються навіть кинути на цю кучу, під'їжджають з краю до дороги і висипають попід саму дорогу. От зверталися до, в кругом в, і в органи місцевого самоврядування, які просто відмахуються, говорять, вона тут, вона не наша.
Місцеві мешканці неодноразово звертались по допомогу до різних інстанцій, включаючи і Вінницьке представництво Всеукраїнської екологічної ліги.
Звернулися громадяни, що тут дійсно була прямо посеред дороги висипана машина сміття. Коли вже приїхали такі як представники громадської організації на територію, було знайдено в цьому смітті дійсно конверти, адреса людини, тобто в цьому смітті, конкретної людини, адреса, де вона працює, там блокноти, ще те все інше, які свідчили нібито звідки походить це сміття. Коли направили ці матеріали до дільничого участкового в міліцію, відповідно потім було звернення і природоохоронну прокуратуру, в екологічну інспекцію. І в кінці кінців, як сказав участковий, ми не можемо привлекти цю людину до відповідальності.
Місцеві мешканці сподіваються, що чергова перевірка все ж таки буде результативною, інакше смітник призведе до екологічної катастрофи локального масштабу. Чиновники знову переконують, цього року проблему буде вирішено.
Сьогодні і правоохоронні органи отримали вже завдання сьогодні від губернатора, сьогодні отримали всі відповідні служби, і санепідемстанція, і інспекція екологічна отримала відповідні вказівки наводити відповідний порядок, лад, затримувати відповідних порушників, заставляти за рахунок цих порушників вивозити, очищати, прибирати відповідні ці території. І я думаю, що найближчим часом на засіданні розширеної колегії, яке буде проходити в суботу під головуванням губернатора, ці матеріали будуть доставлені на стіл.
Поки що, принаймні у планах представників Державного управління охорони навколишнього природнього середовища у Вінницькій області створити спільні робочі групи з дільничних та екологічних інспекторів, які матимуть право штрафувати порушників. Видавати посвідчення екологічного інспектора планують місцевим мешканцям. Олексій Літвінов, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.